Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, багато хто із, із моїх підписників, із військовослужбовців, з якими я спілкуюсь, знають, що в моїй родині трапилось, трапилось горе. На війні загинув мій брат, менший брат загинув. І тому доволі довгенько нічого я не викидав, нічого нового, тому що я з плитоноскою ще ніяк не можу дошити. <clears throat> І получилося, получилось так, що коли ми знали, що брат загинув, мені стало погано, і я потрапив в реанімацію. Я був в реанімації протягом п'яти днів. <clears throat> Протягом п'яти днів, ну, не знаю так, щоб не перебір, щоб не перебільшувати, по-моєму, сутки чи півтора сутки було дуже, був дуже тяжкий важкий стан. Ось так. Лікарі, лікарі боролися так, щоб в мене не було ні інсульту і не було мені нічого хужого. Ось так. Ну, дуже важко було. <clears throat> Зараз я знаходжуся на лікуванні на всіх препаратах, на заспокійливих і на тому подібне на інших. Тому, щоб мені трошки відволіктися, розумію, втрата дуже велика, брата я повернути не можу. <clears throat> Війна така штука, що все не так, як воно хочеться. Велике прохання, велике прохання, хвилинку, хвилинку мовчання, щоб згадати його і пам'ять про нього, щоб була вічна пам'ять. Він завжди буде жити в, в нас, в наших думках. Друзі, отже, після того, як мене виписали з лікарні, Е, Медики рекомендували і рекомендують на щось переключатися, щоб е, не було рецидиву по моєму стану. Тому що ну, мій стан такий чим-то похожий на епілепсію, але зовсім, зовсім по-другому воно виглядає. Зовсім по-іначому воно виглядає, і дуже тяжко, дуже важко це все зупинити. Те, що зі мною відбувається, я це контролювати я не можу. <clears throat> Отже, друзі, коли мене виписали, я був дуже радий, приїхав додому і на, на наступний день я не витрим, на, не, я не втримався, щоб не сісти за машинку. І так як у мене додавалось чимало моїх ліків, я пошив маленьку, маленьку зйомну аптечку, міні-аптечку. В групі я писав хлопцям, деякі хлопці писали, ти нас держиш такі на напрузі. Тому я ще сьогодні коротко покажу <clears throat> про цю аптечку. Цю свою аптечку, яку я виготовив, так, я причеп, я причепив на цю сумку, це сумка мого брата. Цю сумку я буду носити, вона мені як пам'ять про нього. Ось так. Це його рюкзачок. Ого. Так, і тепер я буду носити її з собою постійно. На цей рюкзачок, на цей рюкзачок я причепив ось цю, ось цю маленьку таку аптечку. Міні-аптечку швидкого скидання. Тут знаходяться мої препарати. Я просто показав, як воно знаходиться. Ми їздили сьогодні в район. Доволі, доволі хто звертає уваги на ось таку доволі цікаву роботу. <clears throat> Зараз я зніму із сумки і покажу її функціонал. Так, отже, друзі, дивіться, я можу часто трошки заїкатися і чітко не вимовляти е, свої слова, тому що хвороба трошки дали збої. Так. <clears throat> Отже, ось е, така мініатюрна аптечка, органайзер, аптечка, швидкого скидання на системи Молі. Я сюди поставив два полукольця фірми два М. Знизу полукольця також. Не знаю, можна якось буде де щось якось причепити. Ось так. На майбутнє е, планую, не знаю, якщо така ідея е, сподобається хлопцям в такій мініатюрі. Е, знизу е, тут також ще можу додати ще по два полукольця. Можливо, да, можна буде десь кудись так причепити, або горизонтально, або вертикальну систему обдумувати. І сюди причепити ще резинку. Ну, не знаю, можна щось буде сюди теж чіпляти. Так, все як положено, велкро система панелі, е, патчі, <clears throat> фастекс для закривання. Ось так ось відкривається і знімається ручкою на липучці. Тобто ця панелька залишається там, де е, буде прикріплено чи на броніку, чи на Р П С, чи де. Е, цю всю модель я пошив із тканини Oxford P U е, двісті, не пам'ятаю, то ли двісті п'ятдесят, то ли двісті вісімдесят грам. О, це Oxford, Oxford P U. Це не кордура, це Oxford P U. Ось так. <clears throat> Ручка. А, так, дивимося. Дивіться, один-один нюанс таким, тим, що я а, в своєму стані, такому трошки дурацькому, е, перепутав систему відкривання. Треба було звідсіля відкривати, а я наоборот зробив. Ну нічого, мені і так згодиться. Так, тут е, стропа, можна так, допустим, да, така невеличка система молька, можна щось буде сюди так поставити. Люверс. Тут мається клапан, відкривається клапан на липучці. Кармашик, е, я б не сказав такий, ну такий доволі об'єм, об'ємний. Тут е, є ось резинки внутрі нашиті. Це для маркера, для ручки і, можливо, ще один маркер. Ручка впирається саме впритик і закривається клапан. Там у мене гігієнічна помада зараз знаходиться. Можна зараз сюди ще одну ручку. Або ще якісь сюди, допустимо, ще якісь там таблетки, препарати, які швидкого можна поставити. Тут лювер стоїть. Ось так липучка. І ось так липучка також зроблена. Не знаю, я просто що <clears throat> пробував, на швидку руку робив. І ось так ось вийшло. <clears throat> Так, відкриваємо. Замок тут воду, водовідштовхуючий, але він зроблений пошитий трошки по-іначому. Ось бачите, відштовхуються штани, ну, все рівно він воду не пропускає. Ось так всередині виходить організація е, самого цього подсумочка. <clears throat> Тут невеличка така кишеня із сітки. Тут мої ліки. Тут він такий об'ємний, тут резинка. Ось так. Тут ось теж ще одна кишеня. Також ліки сюди можна.
Е, так, переходимо далі. Так, тут е, пінцет, е, кусачки для е, нігтів. Ну, це, е, це братові е, речі, тому я вирішив залишити для себе, щоб вони були е, завжди зі мною. Ось так. <clears throat> Е, Резинка для пластиря. Для пластиря. Тут можна, я не знаю, ще щось сюди чіпляти, так доволі цікаво разнобой. Тут ось чіпляється карабінчик і резинка із фіксатором. Ось так. Сюди я ще планую трошки пізніше додати ще одну маленьку таку м, таблетницю, ще одну таку, щоб можна було сюди чіпляти на карабінчик і віддільно її знімати. Просто я трошки не встиг, трошки не встиг. Так, тепер ось сітка, тут замочок. Під цим знаходиться також кишеня, також ліки знаходяться. Також ліки знаходяться позаду. А, знову ще у нас одна кишеня. Тут а, розписані мені мої препарати, скільки як приймати, що до чого, просто дозировка моя. Ось так. Ось такий от маленький е, органайзер для таблеток. До речі, сюди, сюди. Е, я міряв, сюди даже поміщається телефон. Зараз, хвилинку. Так, друзі, дивіться, я взяв е, павербанк, взяв доньки телефон такий трошки. Так, зараз я давайте трошки по розмірам скажу, що, допустим, буде вміщатися. Е, ширина павербанка сім сантиметрів, ширина. Висота, грубо говоря, чотирнадцять. Товщина в районі півтора сантиметра товщина, так? Можна ось цю кишеню. Він поміщається. Він поміщається сюди. Так, тепер, <clears throat> якщо по таких параметрах телефон, то також свободно сюди, бачите, він стане і, допустим, сюди там зарядку, якісь кабеля можна, допустим, покласти, так. Не особо, да, можна використовувати для таблеток, так, можна там для, ну, для таких ось кусачок, там, для ще якихось там прибамбасів, зарядки, тому чому подібне. Так, тепер давайте попробуємо по поводу е, телефона. Так, ширина, ширина почти вісім сантиметрів, почти вісім. І по висоті, по висоті майже п'ятнадцять з половиною сантиметрів висота. Так, давайте, так, як ми, як ми зробимо? Так, давайте попробуємо так. Павербанк поміщ... влазить, так, да, давайте попробуємо павербанк розмістити, розмістити ось, ось цю кишеньку. Так, зараз попробуємо.
Так, а ну що ти нам скажеш? Так, іди не мішай. В принципі, в принципі, бачите, павербанк сюди помістився. Павербанк помістився, так? Думаю, якщо по телефону, то думаю, може якийсь туди-сюди телефон з краю. Ну, тут у нас маркер ручка. Так, тепер <clears throat> що ми робимо? Так, пробуємо. Давайте сам телефон. А ну, телефончик. Я розумію, є телефончики менші. У мене телефон мій менший набагато цього. То, а ну зачекайте. Так, ну тобто ми по цьому телефону бачимо, так, що телефон тут влазить в притірочку. В притірочку влазить. Щось можна сюди покласти. Так, і дивимося по закриванню. Ну, в принципі, в принципі, закрився. Він же ще ж трошки дутий, ще тут ось місце є. Запас ще є, куди йому тут. Думаю, я так думаю, якась там зарядочка, щось, щось, якісь кабельки сюди можна буде покласти. Ну, в принципі, я показав по функціоналу для таблеток, для телефону запасного або там для кабелів якихось так, то якщо телефон трошки менший у <clears throat> розмірі павербанка, так, то все воно сюди, все воно поміщається. Ну, не все, ну, дещо можна буде сюди помістити. Ось так. Ну, ось така доволі така цікава робота. Доволі цікава робота. Це тепер у мене для моїх особистих ліків буде постійно. Ось так, друзі. Ось. Ось, ось, ось так, ось так. Щоб відкривати на низ, можна попробувати зробити на низ і відкривати. Якщо на сторону, то можна на сторону. Якщо отак, то можна отак. Просто якщо когось зацікавить, я зараз особо дуже великі роботи брати не можу, тому що, ну, мені важкувато покамість. Деякі маленькі роботи я можу шити брати, але по терміну покамість я не знаю, тому що зараз дуже багато йде е, процедури по бумажках і по тому всьому іншому. Ось так. Тому що о, менший брат, мій рідний менший брат, Його більше немає. Ось так. Добре, друзі. Все буде добре. Не будемо нервуватись, буду, будемо триматися, все буде добре. Знаю, побратими мене підтримують. Е, Хлопці кажуть: тримайся, тут уже нічого не вдієш, я це все розумію, якби там і важко не було. Я потрошку шию. З плитоноскою залишилося зробити е, камербанд, камербанди зробити залишилось. І залишилось зробити е, наплечники, плечі. І, в принципі, готовий. Але е, я ще хочу попробувати саму плитоноску, потім відвести до, до військових і протестувати, протестувати цю плитоноску. Ось так. Я розумію, пошити одне, а протестувати на якість, на витривалість — це зовсім інше. Ось так. Добре. Річ йшла ось цьому маленькому подсумку. І в <clears throat> і з, ну так, щоб згадати мого брата, пам'ятати його. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, героям слава. Вічна пам'ять всім воїнам, які загинули. Добре, дякую, до побачення. Надіюсь, скоро буде ще щось нове якесь відео. Щось будемо, якось будемо. Добре, дякую, до побачення.